Доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. І всім всього самого найкращого. Так, це канал Я і мої, я і мамині тваринки. І ми з вами рвемо траву гусята. Так, відповідаю, де я взяла гусята. Кожен раз питають, де ти взяла гусята. Де я взяла гусята? Висиділа, люди, висиділа. Сіла в мене гуска одна. Сиділа на яйцях. Три тижні посиділа, встала і пішла. Було під нею десять яєць. Взяла, провірила, шість засиджених. А ось такі вони. От. Покажи свій морозник. Ось такий. То мені Люда Дідовець вислала. Ось. Я їй дякую за турботу, за квітку не дякую, кажуть, за квіти дякувати не можна. Ось. І я закинула в інкубатор, дві замерло, а четверо вилізло. Ото я їх маю. Четверо гусяток маленьких маю. Ну, рука не піднеслася мені викинути ті яйця, гуска встала. Не піднеслася. І я її, їх висиділа в інкубаторі. Ось так. Не купляла я, бо... А скільки гусята стоять, ти купляла? Не купляла я гусят. Поняття не маю, скільки стоять. Хоча треба було б де пару штук купити, щоб гусак був з другої, з другої крові. Ну, не купляла я гусят, не купляла. Це мої від моїх гусей. Ось. Так, щось таке. Рву їм ото траву. Кожен день. У цю торбинку треба мені нарвати. Якраз їм хватає на цілий день тяти і давати. Ще нема так трави, що нарвати, але ж потрошки-потрошки ото тако піду, назбираю їм. О. І, і вони смачно їдять тоді. Ну, а що маю робити? Вони ж їдять зеленинки, то ж гуска, то не курча, що наїсться корму і все. Там круп, всього підряд, сира. То є гуся, воно хоче, воно хоче травички, люди. О. Так що ось таке то. Ось такі то справи у нас. У нас сьогодні погода холодна. Дощ зі снігом падав. Зараз дощ перестав, то я ото думаю, йду бігом нарву. Взяла їм віддала ту травичку. І думаю, біжу бігом нарву їм травички. Бо знов хмара он де йде, то знов зараз буде Мочити. Нас на цілий тиждень дощі передає. Дощ, дощ зі снігом, знов дощ. Так, ось таке діло. І треба якось ворушитися. Ну нічого, то все таке діло. Житейське, як то кажуть. Дощ весною — це є золото. Це є добре. Так, тепер, тепер. Ой. Про кози. Кого з козенят я буду продавати? Я ж казала, люди, ну дивіться відео, я ж казала, що я не продаю. Я як продаю когось, я пишу заголовок, кого продаю. О. О. Та й усьо, ну як я нікого не продаю, я ж не, не кажу, що я продаю. Покамість я нікого не продаю. Восени побачимо. Восени хоч що буду зо дві старих козі продавати. Старших. Ось. А зараз не продаю нікого абсолютно. Кози треба ще собі на молоко, на сир, сметану, масло. Ось. А козенята ще ростуть до осені, там побачимо. Та й ото таке. Нема на продаж зараз у мене нікого. Там буде видно. Як буде, я дам знати. Так, коли сир буду продавати? Чи вже, чи вже маю на продаж масло, чи вже маю на продаж сметану? Не маю. Сир їдять в мене ті. Молочиєчку рву. Курчата. Відгріваю кисломолочний сир. О, для курчат. О. А сир сметану. Сметану переробляю в масло і, і, бачите, вже відцвітає моя вовчалинка. І топлю масло, зливаю в ті слоїки топлене масло для зими, щоб на зиму мати собі своє маселко. Ось, щоб не купляти, щоб мати більше, щоб було до чого розгонитися зимою. Я того року зробила, але було замало. Мені трохи не хватило. Ну, я ще мала трохи замороженого, то, то таке. Ну, майже-майже заморожене, майже-майже. Ну, бажано більше. То я цього разу хочу наробити більше. Ось.
Так, щось таке діло. Ой, ще щось би трошки десь вщипати, нарвати. Ну, не знаю, тут ще щось трошки може. Ось такі то діла. Так що нема на продаж ще зараз поки місніць. Якщо щось буде, я скажу. Ну, я так кажу, як є. Не знаю, коли то таке буде. Бо зараз ті курчата їдять, а там дасть Бог. Бачите, яка файна петрушечка. От цибулька та, що Таня Альохіна мені висилала. Бачите, як гарно радочок зійшов. А це та, що посіяна була, теж посходила гарно радочком. Ось. Ні, не так. Он посіяна зійшла. Чекайте, думаю, десь посіяна мала зійти. О! Бачите, як радочком сходить. Я її посіяла на зиму. Половину, а половину ще маю не сіяла. Ось, а це посаджена та, що дрібненька була, зверха, з головок тих посаджена. Оце вона, а це сама цибулька. О! Ось так. Ну, а це моя цибулька моя. Ось. Так що ось так. Інтересно, сходять вже майори чи ні? Майори, романець. Напевно, ще ні. Ні, ще не видно. Я тут насіяла багатенько. Петрушка сходи, бачу, файно. Ось, бачите. Петрушка. Сама сіяна посходила. О. Так, що ось таке діло. Ой. Так, хризантемки мої хризантемки мають он зелененьке коло корінчиків. І ті мають, і ті мають, всі мають вроді. Ну, а там побачимо. О. Полунички гарно зазеленіли, ті, що від дяді Льоні. З весни думала, що з них ніц не буде. Ну, а зараз вже починають зеленіти. О. Так, щось таке діло. О. Полунички починають підростати. Треба буде їх нашатиркою поляти. Що треба? Ото тобі кажуть, а що ти зараз робиш? Кажу, роботи багато маю. А що ти робиш? Та й отут таке. Ладно. Буду я йти до, до хати, до гусят. Вам всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Ось така у нас погода. Такі у нас хмари. Люта-люта Люта, люта осінь робиться. Фу, такої погоди не люблю. Ну, то таке. Вже наші підсніжнички відцвітають. Ось геть чисто. Ну, вже нарциси на підході, вже пупляшки великі мають. Тюльпани мало цвіту мають, десь штук з п'ятнадцять є з цвітом. Напевно, не більше. Рози я побризкала. Що я, о, примулка зійшла, вже буде скоро цвісти. Ось такі діла. Бачите, тюльпа, ті нарциси мають цвіт. І ті, що воно тільки от женуть, цвіт серединки. О, вон там маленькі, що воно. Ті, що воно тільки зженуть. Ось таке діло. Ладно, все, всім па-па, гарного дня і міцного здоров'я.